Рік дві тисячі двадцять третій. Театральний риболов виходить в ефір прямо, прямо, прямо першими числами цього року. І кого вполював? Вполював режисера, який примудрився випустити прем'єру прямо в самий перший день цього нового року. Іван Данілін, привіт.
Привіт, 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 привіт.
А, я так розумію, що я не знаю, хто, хто, хто кого тролить. Я своєю шапочкою тебе, чи ти своєю шапочкою мене?
Ну, я, я не знаю, тут, в принципі, ну, рік якби кролика, ну, тут шапочка трошки зайця, то я думаю, що, <laughs> що, що це ти в шапочці, я в шапочці.
Тому ніхто нікого не тролить, направду з Новим роком просто.
<laughs> Так, тут з Новим роком, так, це такий різдвяно-новорічний настрій.
Розкажи, як, як так сталося? Ну, за, за спостереженнями театральної риболовлі, найранішні прем'єри, ну, це були якісь там п'яте, сьоме січня, ну, коли такі вже виходили. При тому, що вистави грали.
Угу.
І, ну, звісно, ранко, ранкові вистави, перше число, це святе, але прем'єр не випускали. Був, був, був приклад е, минулого двадцять другого року, е, Держипільський випустив свою попелюшку другого січня. І тут приходить двадцять третій рік, і Данілін випускає першого січня.
Ще так. Так, просто ну, обставини склалися, що саме прем'єру планували саме на новорічні різдвяні свята, це з першого по п'ятнадцяте, і вирішили саме прем'єру давати першого числа, першого січня. двадцять сьомого була здаточна, і вже першого дітки подивилися на одинадцять тридцять казку і на тринадцять тридцять в театрі був такий прем'єрний день, саме першого січня.
Нам треба сказати для наших глядачів, що мова йде про е, Чернівецький академічний театр ляльок, на сцені якого е, під твоєю орудою е, вийшов Всеволод Нестайко.
Так. Ну, так. Так. Справа в тому, що, ну, так сталося, що позвонив директор і буквально за півтора місяця до Нового року запропонував мені поставити казку.
В них наразі в штаті лишилося всього п'ять акторів. Хлопці, тільки один хлопець Тарас лишився з акторів, решту дівчата, двоє хлопців в Збройних силах України. Вони наразі залишилися без головного режисера і тому запропонували мені, а я в свій час працював актором в театрі ляльок. Я якби починав з цього театру, ще будучи в училищі, на останньому курсі мене Руслан Валентинович Неупокоєв запросив як актора, і я відпрацював, чесно, там п'ять років. І, тобто я колектив знаю, і знаю цей театр, і тому була, ну, така ідея. А матеріал обирав я сам, тому що в них е, йшла казка, ну, йде казка е, Нестайко, але е, просто пригоди в лісовій школі е, Антон Благій ставив. І це якби хотілося таку другу серію зимову зробити, зимові пригоди в лісовій школі під назвою «Крижан Холодрига».
Я крижан, лютий пан, крижаний ношу жупан. Я всевладний, я все можу, будь-кого я заморожу.
Ну, це тепер е, для театру е, гарна нагода продавати не просто квиток на виставу, а абонемент. Е, абонемент на Нестайка.
Так, на Нестайка, так.
Да. <laughs> Я...
І вони, вони буквально перед остання неділя перед Новим роком зіграли е, якби такі пригоди в лісовій школі і анонсували, що з першого січня по п'ятнадцяте вас герої Кося Вухан і Колько Колючко чекають вас на зимових пригодах. Ось так.
Скажи, чи є якісь настанови в роботі режисера з акторами, які виходять е, на, на сцену першого січня?
Ну, які настанови? Ну, яких настанов таких немає. Головне, ну, вчасно, вчасно прийти.
Ну, там, е, якось обмежено, обмежено щасливо святкувати Новий рік, е, чи якось там, ну от...
Так.
Головне вчасно прийти на виставу, а із-за того, що це прем'єрна вистава, то вони, ну, мусять прийти і в гарній фізичній формі, і з гарним настроєм, тому що це, як в будь-якому театрі, прем'єра – це завжди свято.
Е, як преса, як медійники, хто був, взагалі це подія для Чернівців?
Ну, наразі з преси взагалі, ну, щось так сталося, що взагалі нікого не було. Якось так, мені теж це було дивно, але, ну, реклама була, все, але якось вони не наважилися якось з'явитися.
Так, значить, диви, диви, формулюю. Значить, театральна е, риболовля, конкретно вечірній риболов, е, це перше медіа, яке розказує про першу прем'єру двадцять третього року.
Так, це дивно, так.
Па-бам!
А чернівецька медіа, якось так вони це діло е, пропустили.
Ну, можливо, можливо, вони ще тільки е, розгін набирають, тому що з першого по п'ятнадцяте, тому вони ще, можливо, встигнуть, <laughs> встигнуть відвідати і подивитися.
Перше по п'ятнадцяте, так, я думаю.
Чому Нестайко? Чому саме, ну, в нього багато текстів, чому саме цей?
Е, ну, тому що те, саме е, зимова пригода мене е, зацікавила, тому що е, як е, один актор-хлопець, е, тому вирішили робити історію саме про Крижана Холодригу. А,
Ну, тобто, це, як це, запропоновані обставини, да? Тобто, працювати треба, от.
так, так, це ж треба ось це. І, і, і як то кажуть, е, сама історія, там в книжці трошки більше персонажів. Я вже інсценівку робив саме під ту кількість акторів, які були наразі в театрі. І друга умова, що це мають бути не ляльки планшетні чи маріонетні, а саме ростові ляльки. Тобто актори в живому плані, в масках. Ось такі були ще умови.
Тут ми можемо а, про художника поговорити, хто, хто працював над ляльками.
Так, художниця Наталя Балабан, вона працює в театрі художницею в Чернівецькому. Ось, і ми з нею якби, ну, перший раз попрацювали, знайшли спільну мову і втілили все, що мені було потрібно.
Тобто, тобто тобі за півтора місяці сказали, в нас новий рік <laughs> наближається, треба робити, а у художниці ще менше було часу виходить.
Так. Ще менше, так, так. Тому ми якось так це діло все, ну, мобільно, не всі цехи допомагали, і завпост, і пошивочний цех, і бутафорський, ми якось це все діло спільними зусиллями і зробили.
Мені сподобалася твоя фраза про те, що з казки доводилося когось а, ну, викидати. Да? Тобто зазвичай, зазвичай буває так, багато акторів пробуються на роль а, персонажу, а тут навпаки, кастинг навпаки такий вийшов, да?
Викидай. Угу. Так. Навпаки.
<laughs> Виходить.
Так, так. І за того, бо там е, були е, у Нестайка персонажі, там е, Дід Мороз і Снігуронька, ми викинули їх.
Ну, це, це, це чудово.
Там е, персонаж була е, загадковий Яшка, такий барабашка, теж його прибрали, е, Дюдя, е, яка е, допомагає Снігуроньці з Дідом Морозом. Тобто ми повикидали і залишили якби такий дуже простий сюжет. Е, Кося Вухань будить Колька Колючку, який взимку спить. І він ніколи не бачив новорічної ялинки. І це, ну, для нього це мрія. І про те, як мрії збуваються. Тобто головне вірити, і обов'язково кожна мрія, вона має...
Ну, питань до викинутого Діда Мороза немає взагалі. Тобто це, як зараз говорять, що, е, я пояснюю дітям, дітям, чому нема Діда Мороза, тому що його е, збив Байрактар. Ну, от, от все.
Так.
Тому, тому які питання? Діда Мороза немає, а казка в театрі ляльок абсолютно точно є.
Немає, так.
А яким для тебе був двадцять другий рік в творчому плані?
В творчому плані він був, ну, такий трошки, е, якби, насичений тим, що ми більше займалися, дуже багато переселенців у нас тут, в Чернівцях, і ми якби більше займалися з дітками-переселенцями, е, арт-терапія, акторські тренінги, грали для них казки. Потім почали е, відновлювати, ну, дорослі вистави, робити вводи, тому що дуже багато акторів з нашого театру теж в Збройних силах України, і не всі вистави можемо грати. Але м, граємо вистави, збираємо кошти на Збройні Сили України, передаємо хлопцям на передову все, що потрібно. Тобто волонтеримо, ну, тримаємо цей фронт, як, як всі зараз.
Ось такі в нас найсвіжіші новини з Чернівців. Вітаємо театр ляльок з новою, з новою виставою в репертуарі. Насичених п'ятнадцяти марафонних днів цієї вистави.
Дні, так.
І я так думаю, що саме десь приблизно точно, приблизно точно тринадцятого числа вони мають зіграти якусь таку прям зелену виставу і привітати, і привітати режисера з днем народження.
Зелену виставу, так.
Ну, це така підказка для акторів і колективу.
Так.
І взагалі на кожну виставу можна приходити, а на цю можна приходити з вітаннями для режисера.
Так, дякую.
На цьому в сітках вечірнього риболова в першому випуску двадцять третього року сітки прям справжні, да? За, за, позаду тебе прям сітки.
Так, сітки, да, такі вони прям.
Ти риболов закинув сітки і, і прямо, прямо до, докинув їх до Чернівців. Був режисер Іван Данілін. Вечірній риболов. До нових зустрічей. Па-па!
Хай щастить. Честь.